Спогади дитинства.
Цей.
Що?
Завтра знімаєте в это.
Що, сонце?
Ну, тік-ток.
Натопили грубу трохи, розібралася в хаті, попротирала подлоги, поставила мультиварку з м'ясом, з подчеревиною. Ти куди? Ти куди? Бачу, там ще трошки повчилася на машині їздить, звісно, я нервничаю. Мене, я колись їздила ще в Попільнянському районі, я їздила, поки не втаранилася в аличу. І не знаю, якось треба помаленьку починати це все повертати. І хочу їздити. То я тут, знаєте, кругом хат, отут де хата, на городі, тут де колись у нас був. Та й так. Тоже там сосна, там горб, там ямка. Але чуть повчилася. Бачу, Митька приїхали, вони казали, я дзвонила вчора, то казали, що у суботу під вечір приїдуть, то займається, бачу, в цій масці, там бджоли. Я вже й хотіла піти, але не пішла, бо дуже боюся. Надю колись дуже покусали, бачу. Надя, мабуть, теж в хаті щось робить, бо теж пи-, е, горить. В печі горить, і ми розпалили грубу то. Нема часу. Бачимося в городі. <clears throat> Завтра побачимося на кладбищі. Ми вже повечеряли з Віталіком, з Вітальоном. Що там?
Моста почав, моста почав розмивати, бачиш?
Бабай? Ну то що ти зробиш? Бабай?
Вода пішла туди.
Бабайчик там, бачу, ух ти, ще провалимося, ну і опень. Та й так. Повечеряли, позгадували всіх наших, кого вже з нами немає. Яєчка положила, поїли і пасочки, і наготовила. Ну таке, так як положено. Все роблю так, як колись робила мама. А поминати не знаю, казала Надя, давайте в мен-, у нас будемо поминати. Я кажу, давайте в нас. Ми в тому році в нас, а потім до їх ходили. Але ми їхали як? У неділю їхали і потім бістренько назад. А це трохи надовго. Ігор устав і вже мені десять разів дзвонив.
Я хотів спати, а хотів з вами поїхати. Ну, кажу, Ігор, до вечора, ми до вечора на кладбище прибирали, ми так би, як нам їхати? Уночі? Коли ви приїдете? То те мені, то те мені, то вже мені треба енергетик, давай. Піш поїхали. Хорошо, я там заховала, бо я знаю, що він же ж буде, ще буде ходити, ну, буде в людей просити, що хочете, може бути. А чи сигарети ти купила, бо я не хочу табак робити. Кажу, купила. І це, бачу, телефон розрядився, включила, уже десять разів позвонив. Це позвонила, чи ви приїдете на ніч. Кажу, як же ми приїдемо, як завтра? Ну, звісно, бачите, що там казати. Коло батьків герой, тільки немає, зразу сумує. То я навіть не знаю, мої хороші. Я попривозила воно все. Все, що Віталіка завтра день народження. І подарунка забрала сюди, і усе взяла. І напитки побрала, і сладості, і ковбаски побрала, таке всяке м'ясне, огірочки, помідори, все понабирала багато. Ще вина пляшечку захватила доброго. Але не знаю, може навіть в мультиварці готується м'ясо. Може навіть поїдемо е, після кладовища, може зразу й поїдемо оттуда додому. Я навіть не знаю, мої хороші. Наверно, не знаю, як правильно поступити. Як ти думаєш, Віталік, зразу зранку все грузимо, їдемо,
Що, типа, і- кажуть, типа, як риба є, що.
поставляємо, позастілаємо і помолиться батюшка і поїдемо додому поминати з Ігорем разом, чи як? Я не знаю, як правильно, чи назад знов вертатися. Треба подумати добре.
Ну, що вже вертатися.
Ну ми ж, я думаю, що вони знають. Я вже так частенько їжджу і постійно заходжу. Дуже. Як тільки їду, я так і забігаю на кладбище. Вони все добре знають, все. Так і справи. Завтра теж у племінника день народження у мого братика, синочка, а у брата двадцять четвертого <laughs> післязавтра. Представляєте? В одні день народження. А в травні у онуків моїх чотирнадцятого і двадцять п'ятого травня. Ай, а ця береза була маленька, щоб ти знав. Тут були вони такі молоді-молоді. Кстати, тут така дуже багато печериць було. І тітка Маруся завжди їх брала. А люди кажуть, бере ужачки. Вона каже, ну, добре, що ви думаєте, що ужачки, я буду їсти. Їх було дуже багато. Це ж худоба ходила, свині, корови, знаєш. То дуже багато було.
А вже Ой, от далі чуть-чуть. Озерце ж ти були, ми рибу ловили руками.
Боже, яка там риба була?
Копанку.
І ти скажи, як я її їла, а зараз я не можу просто річкову рибу даже вообще не можу її перенести запах.
Як світло, яке то як вдень.
Та щось як вдень, да, хоча вообще зараз подивись, скільки, двадцять, двадцять, двадцять два на годиннику.
Хоча вже сонце з пів дев'ятого.
А там воно не показує так, як треба. Ну, поспівай щось.
Що ж тут співати?
То що ти не знаєш? Придумай на ходу якусь пісню. Ну давай.
Ну, це треба пару чарок перехилити, да.
Та ну ти ж не п'єш.
Ну то, <laughs> та й не.
Давай, ну придумай, от про вишню. Ми зараз де сидимо? Під березою, так?
Під березою, ой,
Давай. Під березою кучеравою сидів старий з молодою, як із ягодкою.
ягодкою. <laughs> Да.
Дальше. Я й молилася, я й просилася, пусти мене, Вітальон, на вулицю погулять. А ти що кажеш?
Да.
А я?
Сам не піду і тебе не пущу.
Бо що?
Бо ти мене старого покинути хочеш.
На біду. Та де я дінусь? Де я дінуся, Вітальон? Кому ми вже треба? Скажи.
Ну да.
Онукам ми треба, дітям, а дітки нам і онуки. Наші рідні.
Онучкам, да.
Кажу, скільки той житті, один стакан і те й не повний, вже більше прожитого. І все.
Тихо, тихо, така вода журчить.
Боже, як добре, ви не представляєте. Тут же ми так гуляли з подружками. Тут же був наш куток.
Весело було.
Було весело, да. А ви знаєте, що ми отут ось і ліс. Зараз я зайду в лісочок. Мені просто хочеться. І ти знаєш, що сила прибавляється. Геть була така уставша, геть, никакая. Ти ж теж, да?
Угу.
Таке, знаєте, як ото даже якийсь нервний срив. Якось ще на машині їду, а Віталік нормально, правильно мені не хоче пояснити і повишає голос. Вона починає трусити, я починаю, не знаю, що мені жмати, чи то газ жать, чи, чи сцеплення. Путаю тормоз, все. Ні, я знаю, з правої сторони сцеплення. І з лівої сторони сцеплення, з правої сторони газ, посередині тормоз. Так, я повинна вижати сцеплення, переключити передачу спочатку, потім е, поставити ногу ліву на сцеплення, вижати його,
Нет, сначала,
вижать,
сначала выжать сцепление, потом
Переключить передачу.
І потім вона включать передачу. А до того провірить передачу, чи вона в нейтральному положенні.
А, ну, я ж забула, це ж ти мені казав. А так не можна передачу включити, а потім сцеплення? Воно так не зробить.
Ні, це якщо не, це не заведена машина, ти ж так не включиш.
Це неправильно, да? А,
Якщо на заведеній машині, ти так не включиш. Це так папороть іде, чи що це таке?
ладно. Ладно, тоді я завожу машину, вижимаю сцеплення, включаю передачу, легенько відпускаю сцеплення, і машина починає рушати легесенько, і я нажимаю легенько на газ. І поїхала. І поїхала, і поїхала, і поїхала, їду, їду, де мені треба притормозити, я приторможу правою ногою посередині і їду далі. Коли мені треба стати, я опять виживаю, вижимаю сцеплення і нажимаю на тормоз, да?
Да. Притормажуєш, ногу з, з газу приймаєш і притормажуєш.
Це треба дуже часто пробувати, і, звісно.
Ну, це саме лучше, якщо коробка автомат, то там, там нема, там нема сцеплення, там просто тормоз і газ, і все.
Я так би хотіла, так як скутер, да? Ну, то я, о- от як я мечтаю.
Ну,
О, таке, як в мене скутер, да. Ото моя машина.
да.
Ти знаєш, що я сьогодні. Оце ж ти приїхав, їздив туди до тих людей, потім приїхав на скутері, я поїхала в А Т Б. І нормально їхав все, не стояв вже довго. Я сіла і тільки, типу, газувата, воно це типу як стоїть. Це така вже проблема була. Треба подивитися, там хоч масло, ну, не виїздили, я заливала.
Ні, то масло є, то це не в тому, це там ремінь, там
Все, воно, е, воно просто, типу, газує, і не то, що голосно газує, а так, ну, воно не їде. І я ручкою газу, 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 як заставляю його.
це треба варіатора, це варіатор.
Да-да-да-да. Ну, то воно, понімаєш, коли оце довго скутер стояв до сначала, да під горку, да. А це ж їздила, ти його прогнав, потім я, я не знаю, я так переживаю, але воно вже в нас теж багато, чотири роки вже є.
Більше вже, ти що?
Та ні, яке, яке більше?
Ну що,
Ти подумай, коли я... Ну, скажи ще десять, скажи ще стільки, скільки я з тобою живу.
ні, ну то як я ще в Києві робив, скутера купив, я ж їздив, ну, ну да, уже, уже три года минуло, як я тако тут роблю, не в Києві.
Ага. Ну, то що, що в Києві робив? Що так давно? Вітаю. Де?
Кажу, тут я вже,
Ти вже зараз стільки скажеш, що я тут яка не живу стільки.
не кажу, я вже, наприклад, ось до вже відпрацював
Скільки в нас мос- москвич тоді?
вісім год.
Ну, восім.
Ну,
Ну, то хоч не скажи, що п'ять год скутер.
Ну, не знаю. Може, й до п'яти. Може, це так швидко час іде, як один день. Я не знаю.
Та ти що вже пшеники там.
То я і хотіла б, звісно, да малесенький ще. Да маленький був. Тепер уже навчився їздити. Час швидко йде. Хіба я її куплю. Старьо тільки й можна купити якесь.
Ні, потім маленьку якусь таку, тільки щоб з, з автоматом.
Я, я щоб мені так не, ну, щоб не було в мене оце такої ночної проблеми, оце, що мене аритмія серця стає, вилітає, взагалі я дуже мучуся. Поки не стану на ноги десь. Боже, ти ж бачиш, як я мучусь, я ж його не придумала, ти бачиш, яка в мене ніч постійно.
М. Ну то.
Ну, і от як мені, я, мене вже моя, ну, однокласниця на год старша за мене каже, поїхали, я була рік, я все знала, ну, там десь, де вона казала була? Вона казала багато десь там була. Не, за Германію не казала, ні, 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 десь Польща і ще десь казала.
Ось. Ні, вона у Польщі.
Де це ще вона була? Каже, я знаю все, знаю, де робота, яка де платиться. Даже е, знає цих, е, як на їх кажуть ці, не наші люди. Іностранці сказали, при, приїжджай, заво, завозь, типа, цю цурку, чи як, додому. Це цурка хто, дочка?
Навірно.
Приїжджай до нас. Жилье безплатне, вона там працювала, їжа безплатна. Каже, не переживай, кажу, а як будь, що це в мене, ну, ну, по неврології і тиск постійно. Я боюся просто, що підведу. Це ж не вдома, що чи зробив, чи переробив ту роботу. Вона каже, ти знаєш, що там яка нема такої проблеми з болячками. Каже, в мене шумило в голові, десь дівся шум, і настільки, каже, я якась стала здоровша, що, ну, може, це смотря кому, я не знаю. Ну, якщо є проблема, то я не знаю. Та з виду, каже, це є нема. А лікарі ж знають, і я, і Бог. То поїдь туди, да опозоришся, будеш лежать, конці віддавати. З ночі не зможеш зранку піти на роботу, як? Ну, каже, гроші, звісно, заробляєш. Вони поїхали сім'єю, купляли все на світі, каже, нема що заробити, каже, на квартиру. Як поїхати, Вітальон? Бач, я знаю, що медицина, ви мені пишете, мені теж розказують, що навіть Ірка була в Польщі, то дуже тяжко з медициною, діти хворі нереально, щоб визвати лікаря, дуже тяжко, дуже тяжко. Може, там і можна було б якісь ліки пробувати, щоб приймав, що може б якась <clears throat> зміна була йому, заміна. Може б вони там би які дали, але <coughs> дійсно, що Кому ми треба? Хто нас буде е, лікувати? Кажуть, як пішов на ліки, то пропав навіки. Да і все. Так що будемо надіятися на Господа Бога, що буде скоро у нас перемога, мир. Тому що страшно і не хочеться нічого, руки опускаються. Але живемо, тому що просинаємося і ходимо, і менше треба нервничати, Вітальон. А то ж ти що чуть, так зразу і перенервничав. Такий тихоня, а нерви так вже в його що. Що чуть, да.
Та я не нічого не
Та ти наскільки спокійний, ну я ж дивлюся по тобі, ну що ти. Скоро буду тобі таблетки давати. Іди сюди до мене.
Встаємо вже, пошли вже.
Вітальончик, іди сюди. Я на таблетках, будеш і ти. <laughs> Що я зовсім така никакая, хочеш сказати.
Де ми будемо?
Іди сюди, я тобі щось одне слово скажу і все, і пойдемо.
Телевізора піду включу, да буду кіно дивитися.
Нема телека.
А в мене.
Іди, ми ще за телека багато, ми ще должны гроші. Голосового ввода немає, воно вже не варте те віддавати. Дай, ще дві з половиною тисячі гривень должны. Знаєте, що я хочу зробити?
Ой.
Я вітаю тебе з наступаючим твоїм днем народженням.
Ага. Дякую.
Щоб ти був слухняний і здоровий. І радував нас.
Да.
Бачиш?
На небі це сміється.
От пристав, от погано, хіба так посидіти? Ні, правда ні? Як ти? Хто сміється? Да, дивись, яка улибочка.
<laughs>
Де та улибочка? Покажи. Десь обнаружив. Диви, хмарка, да? Як хмарка? Тип.
Ну, вже так, типу, раз вже помінялося.
Була улибочка тільки що.
Так кругленьке, кругло тако була.
Ти подивися, що то таке лізе з лісу, глянь. А то не вовк, глянь.
Та ні, вовк, отам я.
Це я думаю, коли це ти качок будеш держати тут. Дві скокоряски.
Да. Рязки багато.
Та ти що для їх, це взагалі гусі. Це взагалі балдеж їм. Балдеж.
І ставочок повний, це вон.
Ось ми і прийшли. Дивіться, як цікаво. Ой, в хаті світ горить. А там уже й сусіди є. І от ви скажіть, як зразу наскільки на душі радосно, що у вікнах є світло, гляньте. Це ж взагалі, це я увеличила. О, бачите.
Пішла в хату. Ух! Бурлить. Ах, трошки, ви знаєте, замерзла. Чайок пила з мелісою, брала мелісу. Цукерки наготовила, корзини наготовила. Бачите, яка робота моя гарна. Ха, корзинки. Грубка вже витопилася в хаті, тепло. То зараз теж будуть наблюдати, що у нас світ горить. <laughs> Бо знаєте, буває, що ми приїдемо, темно ж ходиш, да немає <clears throat> нікого. Там живе тітка Ганочка, ну вона ж геть далі. Ну, від нас не видно навіть, що світ горить. А сусіди ті молоді, то видно, що світ горить. Вони теж далі. Боже, який жар класний. Кидай картоплю печи. Га? Ой. Ой, господи, господи. Ой, як тепло, ой, як тепло. Щоб ви знали, коли ви хочете, ну, коли у вас є груба, і це трескає, то робіть іменно, щоб попіл додавляйте. Пісок, глина руда і попіл. Дивіться, ніде тріщиночки нема. Уже от є пашить, просто пашить. Оце тут ми робили. І скільки ми її не топимо, то отут яка нема попелу. Ось вона тріснула, розширилась, тріснула, а тут взагалі не дає нічого. Це ж ми її складали, знаєте, як є. Це ж не то, що колишній дядько чи дід якийсь спеціаліст склав, і колись навіть мама жила, грубо тріскала. Тут теж немає попелу, бачите? Чуть-чуть вже ось сюди закінчився. І оце, що хватило. Отут уже попіл не давався. То я вам скажу то, що надо. Грубка. Ой. З днем народження, Віталік. Щастя тобі, здоров'я, довгих років життя, радості, здійснення мрій. Ми тебе любимо, поважаємо, будь щасливий. Всього тобі самого-самого найкращого.
Дякую, дякую.
Ой, вітаю. Маленький подаруночок, це тобі футболочка. І ось подарунок, дивись.
Угу.
Такий скромненький.
Угу.
Ще сон, зараз начало четвертого.
Щиро дякую тобі. Дай по цьому.
Дивися, що там. <laughs> Тобі цікаво, я не буду себе показувати, бо я сонна.
Таке. Ти ж бриться, да ти.
Каже, таке. Що таке?
Аркон.
Ну, почитай, що.
Угу. Угу. О, сумочку таку. Взяла сумочку, да.
Ну, будеш носити, вона легенька.
Да. О.
Це чоловіче тут написано.
Да. Бритися, станочки мені. Классные.
Можеш даже десь отак, щоб більше не тащить, і для грошей повісив. Бачиш?
Угу. Це ж два в одному шампунчик. Пунчик.
Гель для душу.
Ну. О.
Гарний запах.
І полірольку в машину для, для торпеди.
Дуже гарний. Ну, відкрий колпачка. Боже, як гарно пахне, глянь.
Угу.
Запах нової машини.
Це масажний щоточка це вже.
Для голови. А ну, відкрий, я побачу, як воно.
Угу.
Ти ж був казав, що треба штучку таку масажну. Розроби там як-небудь. Там чи там. Я вже їм. <laughs> По лисіні.
Да, по осені.
Ні, що ти хочеш? Воно, ну, голова болить класно, боже.
Угу.
Проснулася від кашля, просто все колотить, серце стугонить. Ти ж подивись, скільки часов, три сорок п'ять.
Угу.
три сорок п'ять. А ну подивись, сумочку візьми. Дивись така, тут можна ремушка регулювати. Отак візьми. Сюди потягнуть.
Угу.
Така, ну, буває, що треба, ну, маленьку таку, легеньку паспорта положити. А гроші збігати нормально. Ну, по... торгувати, да?
Ну, що це воно там?
А що, ходить десь?
Ну, таке воно, щоб що положити де.
Ну, тобі й подарки. Це на сотні. А на тисячі вже я купила раніше. До машини і подарувала машину.
Да.
Так що. Правда?
Да.
Дідуган. Як це є пісня? Ох ти, діду, дідугану, ти зігнувся, як дуга, вирівняйся.
Ай.
З днем народження.
Все. Спасибо. Дякую.
Аж підскакую. Будь щасливий, здоровенький.
Да.
Це саме головне.
Угу.
Ні, дуже гарно пахне. Нова машина.
Угу.
Воно таке тре. Бачиш?
Ну.
Привітала.
Все.
сорок сім ночі. Скоро ранок.